Українські історичні пісні. Українські історичні пісні як окремий жанр виникли в п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті, коли нашим землям постійно загрожували грабіжницькі набіги татар із Кримського ханства. Рятуючись від ворожої навали, мешканці українських сіл і міст покидали свій дім і вирушали за Дніпрові пороги. Так боротьба проти нападників перетворила хліборобів і ремісників на воїнів-козаків, які будували укріплення із січених дерев'яних колод. Згодом утворилася Запорозька Січ, суспільно-політична і військово-адміністративна організація українського козацтва, про яку ви більше дізнаєтесь на уроках історії України. Звичайно ж, український народ возвеличив своїх славних синів, захисників рідного краю, у піснях. Історичні пісні – це народно-ліро-епічні твори про важливі історичні події та реальних історичних осіб. Вони розповідають про конкретні або типові історичні події, їхні персонажі – реальні особи. Основною темою творів цього жанру є боротьба українців із турецько-татарськими нападниками та польськими і московськими загарбниками. До якого ж літературного роду – лірики, епосу чи драми – належать історичні пісні? Цей жанр поєднує ознаки лірики, віршова форма, емоційність та епосу, події, герої, сюжет. Тому історичні пісні є жанром ліроепічних творів. Історичні пісні, на відміну від дум, мають чітку будову, правильне чергування наголошених і ненаголошених складів, однакову кількість складів у рядках, поділ на строфи, здебільшого по два або чотири рядки. До речі, термін «історична пісня» у науковий обіг увів Микола Гоголь. Найдавніші історичні пісні змальовують складний період в історії України, звитяжну боротьбу козаків із турецько-татарськими ордами в п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті, страшне спустошення українських земель, насильство. Одна з найвідоміших пісень цього періоду «Зажурилась Україна». Вона закликає всіх, від козака до бурлаки, дати дружну відсіч нападникам, провчити їх. Хоч і йдеться в цій пісні про трагічні події, проте в ній звучать завзяття та оптимізм із нотами гумору. У творі змальовано загальну картину боротьби із збірними образами.
У пісні «Та ой, як крикнув же козак Сірко» ми бачимо не лише збірні образи козаків чи татар, а й конкретну історичну постать Івана Сірка, який веде своє козацьке військо на боротьбу з татарами. Іван Сірко – легендарний кошовий отаман Запорозької Січі. Він здобув шістдесят п'ять перемог у боях, його вважали характерником. У творі Івана Сірка порівнюють із сизим орлом, а військо – із сонечком. У цих порівняннях легко розшифрувати всенародну любов до своїх захисників. У пісні використано багато характерних для фольклорних творів художніх засобів, за допомогою яких яскраво оспівано героїзм Сірка та його війська, а саме повтори, ми думали, козак Сірко, вигуки, ой, гей, слова із зменшено пестливими суфіксами, козаченьки, сонечко, постійні епітети, сизий орел, вороний кінь, битий шлях, художній паралелізм, явища природи, туман поле покриває, зображено паралельно з явищами життя людей, Сірко із Січі та виїжджає.